Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. У нас в наявності європейська Opel Astra K 2016 року випуску, повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом 153 тисячі, з дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Давайте розберемо більш детально про цей автомобіль. Автомобіль у нас в кузові універсал. Попереду маємо топову Full LED оптику IntelliLux, передні парктроніки, класні легкосплавні диски 17-го діаметру, релінг на даху, а також безключовий доступ. Шкіряні сидіння з перфорацією та боковими підтримками, фірмове шкіряне мультикермо з підігрівом, 153 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Маємо механічну шестиступеневу коробку передач з електронним паркінгом, утримання смуги, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, максимальна мультимедіа з навігацією та CarPlay, а з асистентів паркування парктроніки попереду та позаду, а також камера заднього огляду. Маємо просторий салон позаду, додаткові кишеньки для зберігання ваших речей, підігріви для задніх пасажирів, три підголівника, присутній підлокітник, а також кріплення Isofix для крісла ваших діток. Фаркоп, сервопривід відкриття багажника, а також велике та вмістке багажне відділення. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить більш детальна інформація та фото по ньому, ставте плюс в коментарі.